Family Life Insurance, культура страхування. Отже, сьогоднішня тема – це відгук про те, як відбувається відшкодування за новою автоцивілкою. Трішечки краще це все відбувається, але хочеться прочитати ще раз цю статтю і вже сказати свою певну практику, як відшкодовували наші партнери. Тому що те, що заявляли моторотранспортне бюро і страхові компанії згідно рахунків СТО, так, воно дійсно так і є, але ну, багато-багато нюансів, як виявилося вже із практики. Тобто я думав, що це може бути вже як каско, і навіть це казав своїм клієнтам, що це згідно рахунків СТО, це як каско, серйозно все. І нібито так все, але є певні нюанси. Отже, стаття 27 нового закону України про відшкодування. Сьогодні говоримо просто відшкодування в разі пошкодження транспортного засобу. Отже, за що страхові компанії відшкодовують? Вони відшкодовують за пошкодження, за роботи, тобто деталі зняти, поставити. Це відшкодовують, не враховуючи амортизацію. Це так, коротенько. Пройдемося по статті. Отже, перше, за що вони відшкодовують? Відшкодовують за відновлення, ремонт пошкоджень, включаючи пошкодження, зроблені умисно для врятування потерпілих осіб внаслідок ДТП. Відшкодовують евакуацію транспортного засобу в межах 150 кілометрів від місця ДТП до місця проживання потерпілої особи, або до стоянки, або до місця здійснення відновленого ремонту СТО. А також від місця проживання потерпілої особи або місця стоянки до місця здійснення відновленого ремонту на території України. Це прописано в статті 2, 27 пункт, підпункт 2. Ні, стаття 1, підпункт 2. Ну, от, цікаво. Так, також вони оплачують оплата послуг стоянки. Якщо транспортний засіб знаходився на стоянці з поважних причин, його необхідно туди було завести, але не більше, ніж до дати отримання страхової виплати. Ну, зрозуміло, тобто стався випадок, машину треба, ну, ще немає СТО, треба десь її тримати, отже, на стоянку її поставили, і от за оплату за стоянку тут написано, що страхова компанія має повертати. Так, як відшкодування відбувається? Витрати, пов'язані з відновленим ремонтом, У розмірі вартості, що забезпечує приведення транспортного засобу у стан, який мав такий транспортний засіб до ДТП. Отже, в що входить? Це вартість частин, що потребують ремонту у зв'язку з пошкодженням, відповідно до переліку, визначеного на підставі акта огляду транспортного засобу, складеного представником страховика, або висновку суб'єкту оціночної діяльності, оцінювача судового експерта, ну, незалежного експерта, складеного відповідно до там частини 4 статті цього закону, а також вартість матеріалів для здійснення відповідного ремонту. Вартість робіт з ремонту складу потребують ремонту у зв'язку з пошкодженням, також це включає. Вартість робіт також деталі і вартість робіт по-простому. Для транспортного засобу, строк експлуатації якого до настання дорожньо-транспортної пригоди не перевищує 5 років, або для нього є якісь чинні гарантійні зобов'язання, страховик відшкодовує, можна сказати, на станцію офіційного дилера. Ну, написано тут так. Їх чинності до розрахунку вартості складових частин деталей, що потребують заміни новими, виключається вартість невживаних складових частин, а включається вартість невживаних, тобто нових, вартість нових деталей, дозволених заводом-виробником для обслуговування відповідних транспортних засобів. Для іншого транспортного засобу, що до розрахунку вартості, що потребують заміни, може включатися вартість деталей, що відповідають технічним характеристикам такого транспортного засобу та є аналогом оригінальних складових частин. Отже, по-простому, до 5 років офіційний дилер, нові деталі, не вживані, включають невживані, інші транспортні засоби, всі інші. Вартість складових частин потребують заміни, може включатися вартість складових частин транспортного засобу, що відповідають технічним характеристикам такого засобу та є аналогом оригінальних складових частин. Тобто оригінали не буде. Так як є на каско, де пише там виплата на СТО офіційного дилера або за вибором страхувальника, але не більше, чим рахунок з офіційного дилера. Ну, тобто каско є каско. Під час ремонту транспортного засобу не допускається встановлення складових частин, що призведе до зміни конструкції транспортного засобу або невідповідності технічного стану, правил дорожнього руху, технічної експлуатації. Ну, тобто, щось нове не покриється. Тобто, до того моменту, як це стало. Отже, страховик здійснює відшкодування вартості ремонту. А далі починається саме цікаве.
Ніби СТО, СТО, але. Так, страховик здійснює відшкодування вартості відновленого ремонту пошкодженого внаслідок дорожньо-транспортної пригоди на банківський рахунок особи, яка відповідно до своїх установчих документів має право здійснити діяльність з ремонту, тобто ФОП. Тобто страховик здійснює відшкодування ФОПу. Ну, СТО є ФОПи, які надають послуги з ремонту автомобілів, йде перерахування туди. Для здійснення відновленого ремонту пошкодженого транспортного засобу, для здійснення відновленого ремонту внаслідок ДТП відповідна особа обирається потерпілою особою з визначеної страховиком переліку. І цей перелік всіх осіб, ну, ФОПів, да, ну, СТО, є на кожному сайті, повинно бути на кожному сайті, тому що я бачив страхові, деякі ще нема у них, але в деяких є. Право здійснення діяльності. Так. Страховик зобов'язаний надати потерпілій особі інформацію про осіб, включених до переліку, передбачених цією статтею. Якщо визначений страховик перелік включає менше трьох осіб, тобто в межах 150 км від місця проживання або місця знаходження, потерпіла особа має право самостійно обрати особу, яка відповідно своїх установчих документів має право здійснити діяльність з ремонту транспортних засобів. По-простому, якщо менше три особи, людина може самостійно обрати таку особу, тобто своє СТО, і надати рахунок. У разі, якщо строк експлуатації до дати не перевищує 5 років, так, це вже, бачите, повторюють, вони повторюються в законі, я вже таки читав. Отже, у разі, якщо строк експлуатації до настання дорожньо-транспортної пригоди не перевищує 5 років або щодо нього є чинні гарантійні зобов'язання, за умови документально підтвердження їх чинності для здійснення відновлювального ремонту на вимогу потерпілого має бути визначений авторизований центр відповідного виробника СТО, офіційного дилера. За згодою страховика, за згодою, тобто страхова компанія має погодитися, відшкодування вартості відновленого ремонту може здійснюватися на банківський рахунок особи, яка відповідно своїх має право здійснювати діяльність з ремонту транспортних засобів за вибором потерпілої особи поза переліком, визначених страховика. Тобто будь-яка особа може поїхати на будь-яке інше СТО, взяти рахунок і скинути страховій компанії. Ну, хочу наголосити, що от саме перший пункт говорив нам, що Що це має відображатися в акті огляду, тобто всі деталі, які в акті огляду страховика. Тобто те СТО, яке надає пошкодження, мають бути згідно того акту огляду. Ну, визначено на підставі акту огляду транспортного засобу, складеного страховиком. Так. Так. У разі відмови, тут далі, у разі відмови потерпілої особи від здійснення страховиком відшкодування у порядку, визначених частиною 4 цієї статті, така страхова виплата здійснюється страховиком на банківський рахунок потерпілої особи в розмірі вартості відновленого ремонту пошкодженого транспортного засобу, розрахованого з використанням ліцензовано програмних технічних комплексів із розрахунку вартості відновленого ремонту транспортних засобів чи суб'єктом оціночної діяльності, оцінювачем, судовим експертом на замовлення страховика, а у випадку, передбачених частини такої-то, з врахуванням суми податку на додану вартість. Тобто, іншими словами, якщо потерпіла особа відмовляється, а як показала практика, що страхова компанія, ні, по-іншому скажу, будь-яке СТО, де ви берете рахунок, з переліку це страхової компанії, не з переліку це страхової компанії, як показала практика, вона підлягає узгодженню страхової компанії, і вона буде її перевіряти. І тому, коли отут де пише, у разі відмови потерпілої особи від здійснення страховиком відшкодування, тобто у разі відмови від СТО, яке там надасть чи страхова компанія, чи ви своє СТО надасте, відшкодування здійснюється ну, тобто на банківський рахунок потерпілої особи в розмір вартість ремонту, розрахованого страховиком з використанням ліцензованих програм технічних комплексів із розрахунку вартості відновленого ремонту транспортних засобів чи суб'єктом оціночної діяльності, оцінювачем, судовим експертом на замовлення страховика. Тобто, іншими словами, все, що надає клієнт, як показала практика, страхова компанія робить свою експертизу по програмі Audatex, як правило, або наймає, як тут пише, незалежного експерта, оцінювача, судового експерта.
Тому так, те, що і я казав, і ніби і розумів, і практика показувала, да, є перелік СТО, клієнт вибрав СТО, поїхав на те СТО, взяв рахунок, скинули, страхова погодила, виплатили туди, людина поїхала, зробили машину. Ну, практика показує, що не всі СТО роблять той чи інший автомобіль, в тому переліку може не бути такого СТО, який реально відремонтує. І тому, поспілкувавшись з аварійними комісарами і з багатьма страховими, багато страхових просто робить незалежну експертизу, да, не враховує амортизацію, її немає, і платить на руки. Тому що дуже часто таке відбувається, що в Києві, умовно, СТО дає 100 тисяч гривень на ремонт, в Рівному 150. Ну, і тому я так зрозумів, згідно цього законодавства і з практики страхових, це те, що страхові, вони роблять свою незалежну експертизу. І в багатьох випадках, що були вже 25 року, да, платили добре, класно, і на СТО, і на руки. Але рахунки, тобто тут написано рахунки СТО, але, як показала практика, ці СТО це є просто окрема юридична особа, яка має просто договір зі страховою компанією. Тобто це перелік СТО, так, воно є, але <laughs> все одно воно все узгоджується, переузгоджується. Ну, в більшості випадків, що ставалося, ну, 9 з 10 було все добре, але були випадки, і колеги розповідали про свої випадки, це те, що клієнт надає рахунки. Наприклад, є така марка, де не ремонтуються на таких-то СТО, береться рахунки просто з інших СТО, які беруть таку марку, страхова бере, робить експертизу і там або вони вже узгоджують цю суму з клієнтом, тобто або вона узгоджується тою експертизою незалежною, платиться на СТО, куди клієнт дав рахунок, або просто платять просто на банківський рахунок власнику, ну, або особі, яка має право від власника отримувати відшкодування. Так, далі. Страховик разом зі здійсненням страхової виплати у зв'язку з пошкодженням. Ага, ну і це колись як і було. Якщо страховик протягом 10 днів не оглянув транспортний засіб, То страховик повинен відшкодувати затрати, які потерпіла особа виконала, ну, нанявши експерта, щоб він зробив оцінку пошкодження і надавши цю експертизу страхову компанію. Ну, як правило, страхові вони швиденько надсилають комісарію, і до 10 днів вони майже всі, ну, я не чув. Це колись було давно, там страхові були такі непонятні, їх уже давно нема, а такі топ-20, топ-30, хоча їх уже там залишилося біля 47, нібито. З кожним роком їх буде все менше і менше, тому що вимоги Національний банк України ставить такі, що платоспроможність має бути на дуже високому рівні. Так. Отже, висновок такий. Які би це СТО були з переліку страховика, не з переліку, страхова буде все одно робити незалежну експертизу і відшкодовувати. Ну, це з практики. Ну, майже завжди все добре. Майже завжди все добре. Якщо це якісь вікові машини, то тут без проблем, тому що нема амортизації. Тобто великі суми йдуть відшкодування і такі от відшкодування. Отже, це стаття 27 Закону України про автоцивілку, який вступив в дію 1 січня 2025 року. Це тільки я виплата в разі пошкодження. Це пошкодження. Ну, якщо він там знищений, то тут якби не змінилося. Ну, це стаття наступна вже. Це буде інша тема. Отже, гарного дня і до перемоги.